Щоб побудувати міцний будинок, потрібно заздалегідь розробити архітектурний план та придбати необхідні матеріали. Уявімо, що все готово, але дім усе одно не збудовано. Чому? Чого або кого не вистачає? І що спільного між побудовою домівок і речень із дієприслівниками? Дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай, дієприслівник – це особлива незмінювана форма дієслова, що відповідає на питання «що роблячи», «що зробивши» та має суфікси «учи-ючи», «ачи-ячи», «ши-вши», «зводячи», «побудувавши». Дієприслівник завжди означає додаткову дію або стан предмета виконавця дії. То що спільного між побудовою домівок і речень із дієприслівником? Нічого не вдасться добре побудувати без виконавця дії. На будівництві без майстрів, а в реченнях із дієприслівником без підмета або вказівки на нього. У реченні з дієприслівником і основну дію присудка, і додаткову дію дієприслівника має виконувати один і той самий виконавець дії підмет. Поглянь на речення. Готуючи план будівлі, архітектор уважно працює над кресленнями. Виконавець дії. Хто? Архітектор. Підмет. Основна дія. Що робить? Працює. Присудок. Додаткова дія. Що роблячи? Готуючи. Хто готує план будівлі? Теж підмет архітектор. Поглянь на речення. Побачивши 3D-макет майбутнього дому, мене переповнювала радість. Чи правильно побудовано речення? Визначмо граматичну основу речення. Підмет – виконавець дії. Що? Радість. Присудок – основна дія. Що робила? Переповнювала. Дієприслівник. Додаткова дія – побачивши. Виходить, радість сама побачила 3D-макет майбутнього дому. У реченні допущено граматичну помилку. Маємо два способи виправити її. Перший – змінити в реченні виконавця дії на такого, який виконує і основну, і додаткову дії. Побачивши 3D-макет майбутнього дому, я зрадів. Я і побачив, і зрадів. Другий спосіб – переробити речення так, щоб у ньому не було дієприслівника. Переважно утворюємо складне речення. Коли я побачив 3D-макет майбутнього дому, мене переповнювала радість. Відредагуй подані речення. Проєктуючи інтер'єр своєї кімнати, у мене був гарний настрій.
Звичайно, не настрій проєктував інтер'єр своєї кімнати. Правильно сказати так: проєктуючи інтер'єр своєї кімнати, я мала гарний настрій. Або коли я проєктувала інтер'єр своєї кімнати, у мене був гарний настрій. Спробуй ще. Вибираючи альтанку для прибудинкової території, нові ідеї з'являлися в татовій уяві. Ідеї точно самі не вибирали альтанки. Тож редагуймо. Вибираючи альтанку для прибудинкової території, тато мав чимало нових ідей. Коли тато вибирав альтанку для прибудинкової території, нові ідеї з'являлися в його уяві. Ти чудово будуєш і дім, і речення з дієприслівниками. Однак не завжди в реченні є підмет. Чи можна вживати дієприслівник в односкладних реченнях? Так, але не завжди. Нумо розбиратися. Дієприслівник правильно вживати в односкладному реченні, де присудок – особове дієслово, що вказує на виконавця дії. Заходячи в новий будинок, обов'язково першим упустимо кота. У реченні немає підмета, а присудок – дієслово «впустимо», ужити в першій особі множини, тобто «ми». Отже, ми впустимо і ми заходитимемо. Однак в односкладному безособовому реченні, де присудок не вказує на особу, дієприслівник уживати не можна. Заходячи в новий будинок, потрібно впустити першим кота. Знайди і виправ граматичні помилки в реченнях із дієприслівником. Обираючи колір стін кімнати, треба враховувати її призначення. Треба враховувати. Немає вказівки на особу виконавця, тож замінюємо присудок на особове дієслово. Обираючи колір стін кімнати, враховуйте її призначення. Спробуй ще. Визначившись, можна вибирати меблі. Можна вибирати. Немає особи, тож замінюємо. Визначившись, можеш вибирати меблі. І останнє речення. Завершуючи роботу над будівництвом, хочеться якомога швидше оселитися в новому домі. Хочеться – безособове дієслово. Замінюємо на особове. Завершуючи роботу над будівництвом, хочемо якомога швидше оселитися в новому домі. Тобі гарно вдається. А тепер вибери граматично правильне продовження речення. Плануючи новий дім, Плануючи новий дім, заздалегідь спроєктуйте його інтер'єр та екстер'єр. Тепер ти все знаєш про побудову речень із дієприслівником, тож розумієш, як дому не побудувати без архітекторів, майстрів та інших осіб, так і речення з дієприслівником без виконавця додаткової дії. У тебе все попереду. Конструюй нові домівки та речення правильно. Запам'ятай, у реченні з дієприслівником і основна дія – присудка, і додаткова дія дієприслівника має стосуватися одного й того самого її виконавця – підмета. В односкладному реченні можна вживати дієприслівник тільки якщо присудок – особове дієслово, що вказує на виконавця дії. Однак в безособовому реченні, коли присудок не вказує на особу, дієприслівник уживати не можна. Неправильна побудова речення з дієприслівником спричиняє появу граматичної помилки. Чи сподобалося тобі наше відео? Став уподобайку, підписуйся на канал і вивчай українську з нами. Поринай у цікаві й захопливі відео.